І не встигли ще толком відвирувати берлінські події, аж таки і вдома нас чекав достатньо цікавий технічний сюрприз. Компанія Prestigio показала перший у своїй лінійці смартфон на операційній системі Windows Phone 8.1. Взагалі-то компанія одночасно презентувала кілька своїх новинок, здебільшого андроїдні апарати. Але саме віндовий експеримент привернув до себе посилену увагу. Що і зрозуміло, тут питання не скільки технічне, скільки стратегічне.
Для компании Prestigio сотрудничество с мировыми корпорациями является стратегическим. В прошлом году у нас был успешный опыт запуска смартфона на базе процессора Intel. Сейчас мы запустили совместно с Microsoft смартфон на базе операционной системы Windows. Причем сотрудничество между нашими компаниями наладилось очень быстро. В апреле об этом было анонсировано, в июне появились первые рабочие образцы, и уже сейчас смартфон доступен к заказу.
Мова в цьому аспекті йде одночасно про дві новинки: бюджетнішу та, можна сказати, більш флагманську Multiphone 8500 Duo. Ну, чому Duo, то тут усе звично і традиційно. Практично усі апарати даного бренду працюють з двома сім-картами. Смартфон достатньо тоненький, з 5-дюймовим IPS-екраном, покритий захисним склом Gorilla Glass. Чотириядерний процесор від Qualcomm, гіг оперативки, 8 гектарів бортової, 8 мегапікселів основна камера. Показники сучасні, хоч і не рекордні, але якщо поглянути на ціну апарата, то усі питання з приводу невстановлених рекордів пропадають, так і не прозвучавши. Окремо наголосимо, що апарат збудований на свіжій версії мобільного Windows з купою цікавих новацій, але про них давайте поговоримо в нашій наступній програмі, а там є про що, повірте, поговорити.